Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Прийшов час скопувати ділянку і робити такий невеличкий парничок для вирощування розсади на город. Я знаю, що більшість з вас розсаду вирощують е, вдома. Я розсаду вирощую в відкритому ґрунті. Ви це вже бачили в моїх відео за попередні роки. Дехто просто йде по самому простішому шляху. Це купує розсаду помідорів, капусти, перцю. Ну, а я саджу відкритий ґрунт. Які сорти капусти і помідорів буду саджати, я вже знімав відео, але до них щось додалося, то також покажу, що це за сорти. А ви напишіть в коментарях, як у вас розвивається розсада, якщо ви вже це посадили. Буде дуже цікаво дізнатися і почитати. Ну, а ми будемо скопувати нашу таку невеличку діляночку. Ну що, процес іде. Вже все вскопано. Трішки грудочки є, земля ще не зовсім така розсипчаста, скажімо так. Є трішки сирості в ній, але є й грудочки сухі. Ну, зараз ми будемо руками працювати. Щоб сказати, земля сильно холодна, то не сильно холодна. О, бур'янець залишився. То нормальна земля, можна працювати. Звичайно, передають по прогноз погоду через тиждень. Не зовсім гарну погоду, тепло, але нічого, висаджувати потрібно, нічого не поробиш. От, ну земля вже нормальна, вже б таке би тепло, як зараз, день-два, була б чудова. Отже, ми розпочинаємо саджати. Що я тут уже порозповідався про землю. Скучим давно не працювали. Першим ми садимо перець. Перець. Я вже вам розповідав про колобок перець буду садити. Каліфорнійське диво, але ще от нові сорти. Перший ось Леся червоний. Також посадимо, порекомендували, кажуть, дуже такий непоганий сорт. І гарно родить, товщина стінки вісім-десять міліметрів для закривання те, що потрібно. Низькорослий, так що посадимо. От. А ви напишіть в коментарях, якщо садили такий Леся червоний, як він родить. І ще от цікавий такий сорт червоний гігант, перець солодкий. Напишіть в коментарях, чи ви садили, які отзиви від нього. Що мене тут такі е, зацікавило, плоди масою п'ятсот-вісімсот грам. Чи дійсно це так? От напишіть в коментарях. Так, рослина, звичайно, вона висока. Потрібно буде за неї догляд, але все ж таки напишіть, чи дійсно е, червоний гігант ви садили і який він у вас родив. Мені просто цікаво дізнатися. От, то будемо зараз сіяти, як звичайно, на велику глибину, сантиметр півтора. От, так що перші рядочки піде перець. Будемо садити.
Який гарний день, сонечко. Так, перчик уже посаджений, міточки поставлені, все записано, все он записується, де що садиться, все як положено. Тепер помідорчики. Що тут ми ранні? От я про нього розповідав чи ні, дебют. Кажуть, якісь ранні непогані. Напишіть також, як ви, е, чи садило. Ріо Фуего розповідав. О, що це ще? В десятку помідор якийсь такий жовтий буде. Спробуємо. Рожевий мед. Санька. Що це Дебарао, як звичайно, волове серце. А, ще один Дебарао царський. Кажуть, він трошки покращений, чим звичайний Дебарао. Навіть він вищий. І плоди тут до ста шістдесяти грам в порівнянні до ста грам, якщо Дебарао звичайний. Так що спробуємо ще царський Дебарао. Як він покаже, побачимо. Отже, далі продовжуємо сіяти помідори. Процес просто летить. Насолоджуюсь кожною миттю. Давно не працював. О, так, скучив за роботою на землі. Помідори і перець посаджений. Тепер що? Капуста. Ну, капусту, як я і говорив, що там харківська зимова. Це звичайно. Що там ще? Агресор, куди ж без агресора? Ні, кам'яна голова. Ну, всі пізньостиглі, ранню не садим. А, і ще колобок докупив. Також порекомендували. Напишіть, чи колобок ви садили, і чи садите, і як він, по рекомендаціях, як він лежить, як з нього капусту квасити і що зробити. Так що пишіть в коментарях про цей сорт. Так що будемо зараз сіяти капусту. Ну, вже закінчуємо, підходимо до закінчення. Залишилась капуста і все. Висіваючи капусту агресор, побачив таку цікавинку. От, не знаю, паковка. До цієї компанії написано двадцять штук. А всього було двадцять два. Не завжди таке знайдеш, завжди або не додають, або рівно стільки, стільки написано. А тут двадцять два. Подивимось, яка буде схожість в капусти. Так, все посаджено гарно, сиру земельку, гарно все розсипається. Тепер залишилося тільки накрити. Ну, звичайно, далі по грядці там ще посажу петрушки, салату. Та й горох, можливо, сьогодні висадимо. Шпинат, редиску. От. А тут уже будемо закривати нашу такий парничок. Хай росте і родить. Ну от і все готово. Наш парничок накритий. Хай тепер усе сходить. Будемо чекати, поки зійде, підніметься. От. Головне, що посадили, все буде добре. Так що пишіть коментарі, чи ви садите розсаду, як ви садите зазвичай розсаду, чи купуєте. Буде цікаво почитати, чи вирощуєте вдома. От. Ставте вподобайки під відео, підписуйтесь на канал, звичайно ж. Ви були на каналі Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.